Всіх вітаю, 1 листопада. Давайте пройдемось по новинам, але спочатку хочу сказати: Херсон, Дніпро, як ви? Напишіть кілька слів, але, ну, зрозуміло, що без локацій та всього іншого. Бо хто звідтіля, той знає чого. Так, давайте. Графіки відключень світла повертаються з наступного тижня. Спочатку така була заява, а потім її вже спростували. Нібито ніхто не знає, коли вони будуть, ці графіки. Ну, це зрозуміло, що ніхто не знає. Давайте запитаємо, чи повернуться графіки відключень світла в цьому місяці, в листопаді? Чи повернуться графіки відключень світла в цьому місяці, в листопаді? Повернуться вони, ці графіки? Інформація про Україну, про дім, про розпач, захист, війна, військові дії. Ніхто не знає, як воно буде. Все залежить від того, по-перше, від військових дій, от, від захисту. Чи будуть 50 на 50. Ну, дійсно, вони спочатку заявили, а потім спростували, бо воно, коли воно буде, невідомо. Залежить від обстрілів, залежить від погодних умов. Люди, башня. Люди взагалі в шоці від цієї інформації. Повторення того, що було повішення, я скажу так, що можуть початися відключення світла в цьому місяці. Повторення того, що було після башні. І карта повішений – це обмеження. Чи може бути таке? Да, може. Далі. КНДР буде захищати РФ вплоть до ядерки. Оце знайшли собі друзів. Просто. Мені здається, накал страстей зараз просто на піку свого можливого існування. КНДР буде захищати РФ вплоть до ядерки. Оце знайшли рідну душу. Оця заява: КНДР буде захищати РФ вплоть до ядерки. Що це, правда? Вони задоволені собою та своїми ресурсами. Співпрацюють, співпраця. Угу. Чи так і буде? Це якась хитрість, по-перше. Це вкид відносно України. Щоб що? Стосовно війни, щоб налякати людей, велику кількість людей.
Обмеження ресурсу. Щоб не було ресурсу, щоб Україні нічого ніхто не давав. А злякався КНДР і їхньої ядерки. До речі, сьогодні вони опублікували відео там, де вони її випробовують, свою міжконтинентальну. Чи може застосувати, Боже, що твориться, Господи? Чи може застосувати КНДР ядерку? Ні, давайте, чи застосує КНДР ядерку? Чи застосує КНДР ядерку? Проти кого вона її буде застосовувати? Чи застосує КНДР свою товсту ракету? Да, дійсно, мощь. Планують, мощь, колісниця, вибір, розпач, захист, смерть. Чи застосують вони свою ракету КНДР? Ну, тут показана вода. Вода. Тобто вони будуть кидати її десь у воду для залякування. Це вони так захищаються. Їм сказали це сказати задля того, щоб ось перемога, щоб не було шансу в Україні, ось карта України, перемога, щоб взагалі не було шансу, а тупік на перемогу. Чи застосує? Сумніваюся, десь може в воду кинути ще. Далі, а ось ця інформація прочитала. Іран, Сірія та Китай можуть надіслати РФ свої війська. Ну, це взагалі. Іран, Сірія та Китай можуть надіслати РФ свої війська. Таке може бути. Що взагалі це за інформація? Інформація, Україна, мах, маніпуляція. З кимось домовились три держави. Це тупік, це залякування і обман. Маніпуляція, залякування, обман. Хтось їй сказав задля по домовленостям. Будь ласка, тут взагалі чітко. Ось так. Далі. Захід хотів, щоб Зеленський до 24 лютого 2022 року записав відео заповіт Кулеба. Чи дійсно таке було? Ну, ще нормально таке? Відеозаповіт Зеленський написав, повинен був написати. Це йому запропонував захист до початку, до 24 лютого 2022 року. Це правда? Це правда. Інформація по Луні.
Це правда? Війна, диявол, Паш. Це така хитрість була з їхнього боку. Ну, взагалі-то вони навіть і не думали, що ну, ми протримаємось. Вони думали, що там, не знаю, скільки, 3, 5, 7, 10, 12 днів і все. Чи дійсно це правда, що Зеленському Захід запропонував записати відео заповіт? Важкість. Заздалегідь. Тобто ця інформація була йому заздалегідь. Тобто, ну, там, за місяць, ну ось так, не відразу прям ці дати, а заздалегідь попередили його. Бо вони думали, що, ну да, він може стати жертвою. Типу, вони йому таємницю відкрили, що готуйся, ти можеш стати жертвою, тобі краще записати ось це. А Камала Гарріс взагалі йому радила виїхати. А пам'ятаєте, коли тільки це все почалося, він постійно знімав відео, що я тут, я на місці, я нікуди не дівся. І на фоні ж, ви ж пам'ятаєте, що. А ось чого він знімав ці відео. До речі, що ще хочу сказати. Тепер я розумію, <clears throat> що показували карти на початку того, що відбувається. Вони постійно мені показували 6 жезлів, 6 жезлів. Я думаю, що це і є перемога. Вона тоді була. Зараз важка ситуація, воно все кардинально помінялося і вже зовсім інше, вже давненько так. Це сталося на початку завдяки кому? Завдяки нашим хлопцям, чоловікам, волонтерам та взагалі всім причепним, всім, всім нам, всім нормальним, адекватним українцям. Тому що є сила волі. Так, давайте ще запитаємо, знаєте що? Якщо Трамп стане президентом і захоче, щоб ми позбавилися своїх земель, йому це не вдасться. Якщо Трамп стане президентом і захоче швиденько позбавити нас земель, йому це не вдасться. Це правда? Ну, таке. Ресурс, гроші, земля, таємниця, хитрість.
Ага. Ну, в принципі, страш, вищий суд, боротьба, зв'язані руки. Ну, в принципі, так, да. На ось те, що він хоче, якщо він буде, зв'язані руки, ніхто на це не піде. На те, що він хоче, на це ніхто не піде. В принципі, так, це правда. І давайте, знаєте, що ще запитаємо в кінці про Південну Корею. Ось Україна буде звертатись до Південної Кореї, щоб вони нам допомогли зброєю та засобами захисту ППО. А зараз в Південній Кореї опозиція каже, що якщо таке станеться, то ми там піднімемо кіпіш. І я ось хочу запитати, Україна отримає те, що просить, те, що буде просити, те, що просить, зброю, системи захисту отримає від Південної Кореї? Україна отримає. Вони поки на пасиві будуть думати. Угу. Є якесь рішення, але воно по луні. Я скажу так, що є якесь рішення, і воно по луні, да, для військових. Наш дім вже. Я вам скажу так, що, знаєте, воно вже може десь бути поряд. Але будуть казати, що, типу, ні, ми відмовляємося, нам треба подумати, ми на пасиві. Ось так. Кажуть одне, а роблять інше. Ну, тут так показує. Сподіваюсь, що не помиляюся в цьому. Сподіваюся, ага, знаєте, що ще хотіла сказати? Давайте ось будьте, будь ласка, дуже уважні до всіх повідомлень стосовно тривог до ось цих виборів 5 листопада. Будьте максимально уважні, бо ви бачите, що вони коять. І, до речі, вчора Одеса, ДСНС туди. І ви розумієте, інші міста, хто поряд живе, будьте теж дуже обережні. Ну, ви зрозуміли.